Що таке бронювання і чи дає воно право на виїзд за кордон? Яких працівників можна бронювати? Що робити заброньованому працівнику, якщо йому вручать повістку? Вітаємо! На зв'язку юридична екосистема «Адвокат Народу». Сьогодні говоримо про бронювання. Влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво та корисно. Що таке бронювання та чи дає воно право на виїзд за кордон? Бронювання – це надання тимчасової відстрочки від мобілізації військовозобов'язаним працівникам підприємства чи організації. Заброньовані працівники продовжують працювати в тилу та забезпечувати стабільну роботу підприємства або іншої структури. Такі працівники можуть виїздити за межі країни у службове відрядження. Хто може здійснювати бронювання працівників? Порядок бронювання працівників затверджений постановою Кабміну номер сімдесят шість. Однак він не містить конкретного переліку посад або спеціальностей. Підприємства та установи самі вирішують, кого бронювати, керуючись своїми нагальними потребами. Натомість постанова сімдесят шість регулює, які саме структури можуть скористатися цією можливістю. Це органи державної влади, інші державні органи та місцеве самоврядування. Вони можуть бронювати працівників для забезпечення стабільної роботи. Також бронювати працівників можуть організації, що виконують мобілізаційні завдання чи замовлення, виробляють товари, виконують роботи або надають послуги для потреб Зе Ес У чи інших військових формувань, мають статус критично важливих для забезпечення потреб населення та функціонування економіки в особливий період. Які підприємства вважаються критично важливими? Статус критично важливих надається компаніям за рішенням виконавчої влади або обласної військової адміністрації. Порядок та критерії для визначення таких підприємств містяться в постанові Кабміну номер сімдесят шість. Отже, для того, щоб потрапити до переліку критично важливих, компанія має бути великим платником податків, сплатити понад півтора мільйони євро податків за минулий рік, отримати понад тридцять два мільйони євро іноземних надходжень за минулий рік, мати стратегічне значення для економіки та безпеки держави, мати важливе значення для певної економічної галузі або забезпечення потреб конкретної територіальної громади, не мати заборгованості по Є С В.
Виплачувати зарплату у розмірі не меншому за середню заробітну плату у відповідному регіоні за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року. Бути резидентом Дія Сіті. Підприємство має відповідати хоча б трьом критеріям з переліку в залежності від виду діяльності. Також до критично важливих установ автоматично віднесені міжнародні та українські неурядові організації, що надають Україні матеріально-технічну та гуманітарну допомогу за кошти партнерів. Як отримати статус критично важливого підприємства для бронювання працівників? Процедура отримання такого статусу нова і на практиці ще не перевірена. В теорії порядок дій такий. Компанія подає заяву з пакетом документів до галузевого центрального органу виконавчої влади або місцевої обласної військової адміністрації. Орган розглядає звернення та приймає рішення. У разі відмови надається обґрунтована відповідь. У разі погодження підприємство отримує статус критично важливого. Які є обмеження на бронювання працівників? Кількість заброньованих від мобілізації не може перевищувати п'ятдесят відсотків від загальної кількості військовозобов'язаних осіб на підприємстві. Збільшення можливе лише з обґрунтованих причин та за погодженням з Генеральним штабом Збройних сил. При бронюванні також підприємство має враховувати, що є категорії військово-облікових спеціальностей, які не підлягають бронюванню. Більш детально про це можна дізнатись у листі Міноборони від одинадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року номер двісті двадцять чотирнадцять шістдесят дев'ять. Яких посадових осіб можна забронювати незалежно від військової спеціальності? Посади, які можна забронювати без обмежень, це посади держслужби категорії А та Б, а також керівники міністерств, держорганів, самостійних структурних підрозділів таких органів та їх заступників, посади першої, четвертої категорії в органах місцевого самоврядування. Керівники підприємств, які є критично важливими для функціонування економіки в особливий період, які працюють на постачання потреб Зе Ес У або яким встановлено мобілізаційні завдання, а також їх заступники. Ці посадові особи можуть бути заброньовані незалежно від військово-облікової спеціальності.
Який алгоритм бронювання військовозобов'язаних для бізнесу? Алгоритм бронювання військовозобов'язаних для бізнесу складається з таких кроків. Подача списків заброньованих працівників органу до виконавчої влади або військової адміністрації в залежності від категорії підприємства. Перевірка поданих документів та передача їх на погодження Генштабу. Передача документів до Мінекономіки для остаточного рішення. Далі рішення про бронювання надсилається відповідному органу виконавчої влади, обласній військовій адміністрації та Генштабу. Потім Генштаб доводить його до відома відповідного територіального центру комплектування. Після цього таким працівникам надається витяг з рішенням про бронювання. Що робити заброньованому військовозобов'язаному, якщо йому намагаються вручити повістку? У такому випадку потрібно пред'явити працівникам Т Ц К документ про бронювання. Тоді працівники військкомату відпускають людину або просять проїхати до Т Ц К для оновлення облікових даних. Однак зазвичай переліки заброньованих осіб вже є у Т Ц К і навряд чи така ситуація може статися. Як довго діє відстрочка від призову для заброньованих? Для працівників держорганів та місцевого самоврядування відстрочка може тривати весь період мобілізації в Україні, для інших категорій – до шести місяців. Бронювання, оформлені за старою процедурою, діють до закінчення свого строку. Щоб їх продовжити, необхідно подати документи за новим порядком. Чи може бути анульована відстрочка від призову? Відстрочка анулюється, якщо закінчився строк її дії. Підприємство завершило виконання мобілізаційного завдання. Підприємство завершило виконання робіт і надання послуг для забезпечення потреб Зе Ес У або інших військових формувань. Підприємство було позбавлено статусу критично важливого в особливий період. Підприємство або орган влади були ліквідовані. Заброньований військовозобов'язаний звільнився з органу влади чи підприємства. У цьому відео ми розглянули досить актуальну на сьогодні тему. Якщо виникнуть питання з цього приводу, звертайтеся до юристів екосистеми «Адвокат народу». На сайті є зручна стрічка безкоштовних запитань, а якщо знадобиться розгорнута юридична консультація, ви завжди зможете знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.